Роумінг як вдома. Під такою назвою на центральному залізничному вокзалі столиці відкрили арт-інсталяцію. Цей захід зафіксував історичну подію приєднання України до єдиної роумінгової зони Є С. Детальніше розпитаємо нашу кореспондентку Дар'ю Наматян-Золбін. Вона з нами наживо. Колего, вітаю, тобі слово для подробиць.
Вітаю. Отож так, сьогодні відкрили таку арт-інсталяцію. Вона, власне, у вигляді смартфону. А всередині є прапори всіх двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. Натискаючи на кожну яку, можна почути привітаннями, привітання, власне, їхньою мовою. Зокрема, також можна і залишити смс, яке згодом тут з'являтиме на цьому ж екрані. І зараз люди насправді досить сильно цікавляться цією арт-інсталяцією. Кожен з них підходить, аби потиснути, спробувати, або ж фотографується на фоні. Ну, а, власне, хочу нагадати, що, власне, з першого січня Україна увійшла до такої єдиної роумінгової системи Європейського Союзу. Це, до речі, вперше, коли країна не член Є С змогла стати ось частиною цієї роумінгової зони. Відтепер а, в, кожен українець або європеєць, який заїжджає в Україну, може користуватися а, послугами тарифу а, власне свого оператора без будь-яких обмежень. Тобто, якщо вам оператор надає певну кількість гігабайтів для мобільного інтернету або хвилин зв'язку, то така ж кількість, яку ви маєте в Україні, вона буде, власне, і за кордоном. Ну, а детальніше прошу дати далі пряму мову.
В частині роумінгу ми вже є членами Європейського Союзу, і таких топіків буде ставати більше. Ми працюємо над платіжними речами для того, щоб можна було там перераховувати гроші до України, з України так само, і інші речі, які допоможуть всім українцям почуватися справді громадянами Є С ще до того, як ми вступимо в Європейський Союз.
Ми маємо вже сегмент економіки, який є невід'ємною частиною європейського ринку. Для операторів це теж означає бути повноцінними гравцями, еквівалентними гравцями на, наряду з європейськими, це діяти за єдиним, за єдиними правилами. Перш за все, це те, що те, що було до першого січня, це були добровільні, абсолютно добровільні, виняткові домовленості між українськими і європейськими операторами. А з першого січня це набуло вже юридично визначеного механізму, коли Україна є частиною Європейського Союзу в сегменті роумінгу.
Власне, підтримав і цю кампанію український реп-виконавець Отой. Він записав трек задля відкриття ось цієї арт-інсталяції в підтримку об'єднання, власне, роумінгу. І його також можна почути у цій інсталяції, якщо там на екранчику натиснути клавішу ЄС. Ну, а ми залишаємось тут, аби й надалі передавати всю інформацію глядачам та глядачкам Суспільного.
Колего, дякую за роботу. Дар'я Нематян Золбін про відкриття арт-інсталяції «Роумінг як вдома», яке відбулося на центральному залізничному вокзалі столиці.